Вітаю вас, дітлахи, і запрошую разом зі мною поспостерігати. Ой, сьогодні спостереження буде ж дуже цікавим. Але ж спочатку скажіть, малеча, судячи по тому, що ви бачите листочки, жовті, салатові на деревах, листочки, які впали на землю, то спостереження ми будемо проводити саме в природі. Ви знаєте, що зараз жовтень місяць, кінець жовтня. Зараз, в жовтні місяці, все навкруги жовтіє. Подивіться на це дуже-дуже гарне дерево. Ви бачите, які листочки на ньому? І червоні де-не-де, і жовті. А подивіться вдаль. Що ви бачите? Ось там, вдалині, дерево з жовтими листочками. Ось на цьому дереві листочків майже немає. Листочки попадали на землю. Разом із золотою осінню почався вже потихесеньку наступати листопад. Зараз у жовтні місяці, коли все навкруги стало прохолодним, вночі мерзлим, зараз всі комахи почали ховатися або вже поховались у кору дерев, поховались під листочки. Це такі комахи, як сонечка, зарились у свої нірки павучки, жучки, зарились у свої нірки мурахи. Але ж я сьогодні, прогулюючись нашим Хортицьким районом, побачила комах на дереві, які почали ховатися в кору дерев. Діти, подивіться, я дуже рідко бачу ось таку цілу купу комах. Подивіться, жучки ховаються у стовбур дерева. Ось я зараз відійду. Ось це дерево. Бачите, ось воно, ось яке воно. Це липа. І отут, в липі, в корі дерев почали ховатися комахи. Подивіться, як їх багато. Вони скрізь. Я не можу сказати, що це за комахи. Вони корисні чи шкідливі, але ж вони скрізь. Ви бачите, дітлахи? Це тому, що вони знайшли собі місце, схованку, де вони будуть зимувати. Можливо, ці комахи шкідливі, і вони будуть їсти внутрі дерева з його серцевину. А можливо, й ні.
Якщо ви подивитесь, підійдете до якихось дерев під час прогулянки з батьками і роздивитесь їх стовбури, то ви теж побачите на них комах. Мені пощастило побачити цих комах, і я не могла, та й не хотіла пройти повз них. Я хотіла про все це розказати вам, малеча. Ви бачите, які вони? Вони живі, вони рухаються, вони рухаються по дереву туди-сюди. Можливо, це мені пощастило їх побачити, а дереву не пощастило, тому що вони з'їдають його серцевину. Можливо. Але це треба уточнити. Я ще в цьому не впевнена. Тому не буду казати про те, чого навпаки, чого я наверняка не знаю, в чому я не впевнена. Отже, дітки, тепер ви точно знаєте, що деякі комахи під час зимівлі, холодів ховаються в кору дерева. Ось як ці комахи. Ну що ж, малеча, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.